Доброго дня, члени комісії. Сьогодні наша комісія розгляне всього одне питання перед сесією. Це про затвердження плану оптимізації трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Близнюківської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Слово ми надаємо начальнику відділу освіти Бондаренко Леоніду Володимировичу. Будь ласка.
Шановні Депутати, настав час, коли нам необхідно прийняти план трансформації мережі закладів загальної середньої освіти, який випливає з змін в законі про освіту, закон про повну загальну середню освіту, який передбачає перехід з 27 року на профільну освіту. З врахуванням тієї нормативної бази, яка зараз є, я вже сказав, що ці закони і плюс наказ Міністерства освіти 1112 про роботу закладів освіти в військовий час, що стосується дистанційної форми, змішаної і так далі. Станом на сьогоднішній день він поки що, ну, це 11-12 наказ, юстиція зняла з нього візування, він поки повис у воздухі, в повітрі, але, ну, там 20 учнів в клас вимагають, щоб працювала школа дистанційно. Зараз хочуть понизити до 10 учнів в класі. Ну, що 20, що 10 нас не врятовує, тому що, ну, нема таких закладів, щоб всі класи там були по 10 учнів. Ну, на жаль. Тому <clears throat> постає питання про план оптимізації, трансформації. Ну, більше хай трансформації буде, тому що ми так називаємо. Значить, з 27 року у нас будуть функціонувати 5 закладів загальної середньої освіти. Це Близнюківський ліцей ми знижуємо до гімназії. Тобто залишається ця ж юридична особа, але ми понижуємо ступінь до гімназії, а відкриваємо нову юридичну особу, комунальний заклад, там Близнюківський ліцей буде. Буде окрема юридична особа зі своїм директором, це гімназія, і академічний ліцей 10, 11, 12 клас, це окрема юридична особа, так як вимагає, ну, законодавство, щоб це була окрема юридична особа. І залишається, ми ставимо в цю програму трансформації ще три заклади, які будуть гімназіями. Це Добровільська гімназія буде, Самійлівська гімназія і Криштопівська гімназія. Там будується укриття. Зараз перша умова це для функціонування закладу, це наявність укриття, а далі ми йдемо по іншим критеріям. Останні заклади, які в нас залишаються, для того, щоб не, ну, зберегти ту мережу, не закривати заклади освіти, ми ставимо їх у Платнівський ліцей, це буде філія Близнюківського ліцея, Новонадеждинський ліцей, це буде філія Близнюківського ліцея, і Верхньосамарський ліцей, це також філія Близнюківського ліцея. Ми нічого не закриваємо, ми стараємося зберегти цю мережу, зберегти дітей, зберегти вчителів, які ну, будуть працювати в цих закладах.
Угу.
Ну, от така. Чого ми зараз виносимо? Тому що ми повинні подати зараз на обласну державну адміністрацію план оптимізації. Якщо ми до 1 вересня не подамо, то тоді вже створення ліцея буде тільки через Міністерство освіти, тобто звертатися напряму Міністерство освіти, і вони тоді будуть давати дозвіл на відкриття ліцея, ну, в нашій громаді.
Угу.
Ми встигаємо, ми вже подали вдогоночку план оптимізації такий в нашій громаді.
Леонід Іванович, скажіть, будь ласка, це по всій Україні?
Це по всій Україні.
Це по всій Україні зараз проводиться така.
Люди трошечки раніше прийняли, але знову ж говорю, що це не догма.
Угу.
Це не догма.
Угу.
От, наприклад, якщо якісь ще, ну, скажімо так, Баффет, не Баффет, чи якісь там, ну, донори зайдуть і скажуть, ми побудуємо там в Новонадеждино, ми побудуємо в Верхній Самарі укриття.
Ну, да.
Будь ласка, будуйте, ми вносимо зміни і, ну, гімназію.
Тобто це в наших силах потім, ну, як повернути, да?
Да, вносяться зміни, це ж до 27-го року ще ж, сьогодні 25.
Перша умова – це укриття. Да. Ну, тобто з 27-го року все це буде вже робити.
З 20,
25-26 навчальний рік школи так як працювали, так і працюватимуть, чи ні?
скоріше всього, дивіться, все залежить від того, що зараз одвоюємо цей наказ чи не одвоюємо.
Чи вже вони, ну от, ну, ну, понятно.
Якщо приведуть у відповідність до закону, а в законі 5 учнів, то якби ми залишаємо.
Клас 5 учнів.
Ми залишаємо, ну, ради Бога, дистанційно працюйте 5 учнів. Ну, якщо 10, все. Тоді все. Тоді Харків пропонує робити одну школу, ну, припустимо, там Самойловська школа, яка де найбільше, от вона працює дистанційно, і, соответственно, всі школи там, ну, Платновська, Самарська, Новонадеждинська, де немає цього, вони зараховуються автоматично до тої школи, ну, а ці вчителі йдуть куди?
Опорно йде як? Угу. До тієї.
В кадровий резерв.
Угу.
Ну, щоб цього не робити, нам лучше зробити філії Близнюківського ліцею, щоб ви залишились там.
Зберегти все.
Всі,
А що мається на увазі ця філія? Що 9 класів збережеться?
ну, філія, да, 9, 9 летка, да, це так само, як ось, ну, Лукашівська, Квітнева,
9. Ну, я зрозуміла. Ну, дев'ятирічка збережеться.
Софіївська.
Софіївську вже закрили.
Ну, ми ж її закрили тоді, да.
<laughs> Да, а була ж, да, Садовська філія.
Да.
Угу.
Ми зберігаємо вчителів, зберігаємо цих дітей, вони тоді ми прикриваємося назвою ліцея Близнюківського. Близнюківський ліцей працює на змішаному, і коли ми подаємо на Київ міністерство, що він працює змішано, вони видають і субвенцію дають, і все, а прикриваємося. Якщо ми не робимо філіями, ну, значить, тоді ми повинні обрати один заклад, всіх дітей перевести на дистанційне в один заклад, там 40 чоловік в класі можна, будь ласка.
Ну, ми зрозуміли.
А вчителі всі стають в кадровий резерв до лучших времен для того, щоб працювати на
Угу.
Ну, тобто 25-26 навчальний рік ми просто ждемо наказу.
деокупованих територіях.
Ми ще, ну, от і конкретно школа, вона філії ще не буде поки.
Ну, на сьогоднішній день поки що ні. На сьогоднішній день це окремим
Ні.
Поки на законодавчому рівні все це.
рішенням. Окремим рішенням, я думаю, що в червні на сесії на червні ми вернемося до цього питання і, скоріше всього, нам потрібно буде голосувати за створення філії, тому що або ми приймаємо непопулярні рішення, призупиняємо роботу закладу, а всіх вчителів відправляємо в центр зайнятості,
Філії. Угу. Я зрозуміла. Угу.
Угу.
або ми робимо філіями і працюємо, ну, в тому же режимі, як.
Зберігаємо. Угу.
Угу. Зрозуміло.
Прикриваємося Близнюківським ліцеєм, те, що він вже змішано працює у нас.
Угу. Леонід Володимирович, яка перспектива по кількості дітей? Що в нас? Зниження чи?
Перспектива така, що от навіть 27 рік, якщо ми Близнюківський ліцей беремо, це 8 класи. Ну, там по нормам 3 класи, не менше 20 учнів, по 4 групи складати, там отак воно будуть ходити за інтересами. Ну, там трошки вже європейська система повинна бути, там тобто діти більше обирати будуть предмети, які вони хочуть вивчати.
Угу. Угу.
Ну, основний там буде по профілю, а останні вони вже самі вибирають. Або вони поглиблюють профіль, або вони додатково щось там, ну, ще якісь предмети. То вже сьомий, шостий клас, якщо беремо, то там на грані. Якщо десь із сільської місцевості ми не привеземо в ліцей, то і колись і в Близнюках ліцея не буде.
Угу.
Дітей нема. Дітей нема.
Тобто зниження поступово. У нас багато дітей, які взагалі, ну, перейшли десь в інші школи, інших міст, я маю на увазі, за межі.
Ні, у нас ніде не переходив, навіть ті, що за кордоном, ми їх всі оформили на сімейну форму виховання, і ми їм даємо, ну, освітню.
Вони ж все рівно. Угу. Хоч люди повиїжджали в інші міста, але вони все рівно школу не покинули, ну, тобто заклад освітній, вони навчаються.
Ну, вся ж ця сир-бор, це вже 11-12 постанова, вона, ну, міністерство хоче упорядочити, ну, окуповані території. Зрозуміло, що всі ВПО, які навіть от в Близнюках, і в нас он, бухгалтерія одна була з Покровська, вона Переводьте сюди. Ні, ні, хай там учаться.
Ні, ні, да, діти.
Хай там учаться. Ну, там уже і школи немає, вже нічого немає.
Ну да. Яка якість навчання, ну.
А юридична особа є і да.
Ну да. Бережуть просто як юридичну особу. Так.
Ну, дивіться, по селах теж дуже багато живе людей ВПО.
Угу.
Але вони в школу дітей не здають, бо вони навчаються в тих закладах, да.
В тих закладах, де вони народилися.
Тому що аби було навчання очне, не, да, то вони привели б дітей.
Да, офлайн, то.
А так, як вони кажуть, яка нам різниця?
Угу.
Так там хоч вчителі знайомі.
Ну, там уговарюють же ті вчителі, що давайте.
Ну, та зрозуміло, да, щоб ну, все-таки люди ж теж надіються, да,
<laughs> Ні,
Ну, тут
що.
ну, звісно.
хоч періодично, можеш, коли вчителі поспілкуються з дитиною воочию, да?
Ну, да, ну, все, а там, ну, тем не менее, так і, ну, їх багато, їх багато.
А от так, як вони на відстані, це таке віртуальне навчання.
В общем, робимо все для того, щоб зберегти потенціал вчителів і все. З вчителями також проблема.
Угу.
Проаналізували зараз, ну, на сьогоднішній день від 50 до 60 років це, ну, 50%.
Угу.
До 34%.
Угу.
Тобто там через 10 років, в принципі, педагогічний персонал, скажімо, закладів освіти будуть, ну, пенсійний вік,
Ну, давай.
Пенсійного віку, да.
молодих немає вчителів.
Леонід Володимирович, а взагалі по кадрам, по профільним забезпечені ж
Ні, ну зараз поки що забезпечені, да. Поки що забезпечені. Ну, а надалі ж, ну, будемо працювати над тим, ну, опитування зараз проводиться, вже, в принципі, определилися, які профілі будуть.
вчителями тим?
Зараз працюємо над тим ліцей, вже ми над профільною освітою. Ну, рішення ще не винесене, але вже в планах воно погоджене. Не встигли до сесії, щоб ми виділили кошти. Співфінансування 19 мільйонів дає держава нам для забезпечення вже академічного ліцею, який буде в майбутньому, ну, всім необхідним.
Угу.
Це кабінети фізики, хімії, STEM лабораторії, робототехніка, то є все саме сучасне, да, саме сучасне будемо
Угу. Угу. Короче, кабінети вже сформовані. Ага. Леонід Володимирович, ну і в мене ще одне таке питання по поводу забезпечення дітей гаджетами.
закупляти.
От ми зараз проводимо таку велику роботу, так як ви знаєте, анкетування по школам пройшло, там, де ми хочемо виявити сімей, де в складних життєвих обставинах, і де діти навчаються якісно, неякісно із-за того, що є гаджет чи нема гаджета. Ми то контролюємо кожен день те, що освіта подає.
Забезпечені зараз, в принципі, гаджетами.
А ми от зараз потім.
І зараз ще ми отримали їх і ще багато отримали, але їх ще не роздали, тому що, ну, Акт прийому передачі ще нема, ми не можемо їх, Харків не передав нам, ну, по акту, щоб ми прийняли бухгалтерію, щоб школи прийняли і могли роздати дітям.
Угу. Ага. Да.
Да.
Леонід Володимирович, я думаю, робоча група, ну, може ж до вас звернутися як до керівника по питанню того, що в кого не вистачає гаджетів, там, ну, ноута, там, чи що ви там даєте, чи планшети, чи в основному ноутбуки, да?
Ну, зараз останнє те, що отримали, це хромбуки.
Планшет, ага, хромбуки.
Хромбуки, ну, трошечки, да, урізана версія ноутбука.
Ну, нехай хромбуки. Ага, да. Тобто, що перше питання, це у дітей усіх повинні бути гаджети, на чому навчатися онлайн, да?
Ні, зараз є.
Тобто, бо от ми і вчора даже розглядали там.
Ми отримали. Всі заявки, які були від керівників закладів освіти, фактично ми закрили на 100%.
Ага. У деяких, да,
Ті, що будуть нові заявки, ну, ми будемо на департамент подавати, якщо будуть якісь опять.
питання мамочки в анкетуванні написали: відсутні гаджети, відсутні гаджети. Ну, думаю, боже, ну анкетування ж проводилося, рекомендувалося ж всім вчителям ну, розповісти, що хай батьки звертаються, да, із заявою, що...
Ну, всі ж. Він може є, ну коли бачать, що ага, тут тому дали, тому дали, та напишу і я.
Ні, там же ж виявлялося, чи сім'я в складних життєвих обставинах, чи ні. Якщо не отримує там допомоги державні, як малозабезпечена, або мама там одиначка, чи і бачимо ми по виїзду, наші спеціалісти ж виїжджають, фахівці з супроводу, ну, ті ж фахівці, наші фахівці, і вони бачать, що ну да, буває така ситуація, що там бідненько живуть, що треба допомогти. Тобто ми можемо рекомендувати, щоб перше, що звернутися до відділу освіти, у заклад освіти.
Ну, не відділ освіти, в заклад освіти. В заклад освіти, краще в заклад освіти, вони знають.
Так, да. Леонід Володимирович, сфера освіти — це така сама найбільша, що дуже питань завжди виникає багато, але вже, я думаю, час, зараз буде сесія. Члени комісії, хто за те, щоб погодити проект рішення, винести дане питання на розгляд сьогоднішньої сесії? Хто за? Да, да, і вам дякуємо велике.
Дякую.